Слава Ісусу Христу! Багато покликаних, але мало обраних. Цими словами закінчується притча Господа нашого Ісуса Христа, яка читається у чотирнадцяту неділю після П'ятидесятниці. Притча ця показує відношення Бога до нас і наше відношення до Бога. Для усіх є приготований весільний банкет. Усім на ньому вистачить місць. У домі Отця мого осель багато, говорить Господь у Євангелії від Іоанна. І Господь кличе нас одного за іншим. Але не кожен з нас відкликається на цей заклик Божий. Один говорить: Господи, дякую Тобі за запрошення, але мені ніколи, у мене земля. І те, що на ній відбувається, для мене важливіше. Небо далеке, а земля ось вона, під ногами. Можливо, колись у старості у мене буде час подумати про тебе, але зараз дай мені насолодитися земними радостями. Але земля і все, що на ній проходить, як говорить Священне Писання, а людина і Бог залишаються. Перетнувши межу, яка відділяє життя від смерті, людина стає перед Богом. І якщо у цьому житті вона дбала тільки про земне, у неї нічого не залишається перед особою Бога. Якщо вона не збирала скарби небесні, все у неї забирається. Інший говорить: Господи, я чув про Твоє весілля, але дай мені закінчити мої справи. У мене багато справ. І людина хоче ці справи закінчити, але вони не закінчуються, бо такий закон цього життя – людина завжди чимось зайнята. Треба свідомо себе звільняти, робити перепочинок, паузи, щоб відгукнутися на заклик Божий. Один сучасний богослов сказав: подумай, скільки земних справ, скільки слів було зроблено за всю історію людства.
І про них не залишилося жодного спогаду. Лише найважливіші слова, найважливіші дії були записані у книгу історії людства. І ті справи, які ми вважаємо важливими в цьому житті, перед вічністю ніщо, чим ті, які ми зробимо для душі і для Бога. Ще третій говорить: Господи, я цілком задоволений цим життям. У мене є родина, дружина, діти, яких я люблю. Є друзі, мені з ними добре. Можливо, колись у мене їх не стане, я переживу родичів і друзів. Тоді я буду думати про тебе, про небесне. Але ніщо у цьому житті, ні родина, ні любов не може перевершити спілкування з Богом в присутності на Божому бенкеті. Багато покликаних, але мало обраних. Чуючи ці слова, треба подумати, чи ми відкликаємось на цей заклик. Господь всіх нас кличе, але від нас залежить, якщо ми не з'являємось, значить ми не пішли до Нього самі. Бенкет наповниться людьми, як сказано у Писанні, що покликані не були достойними, але чи ми з'явимося на ньому? Багато покликаних, але мало обраних. Всі ми є покликані, але не всі виявимося обраними. Ними будуть лише ті, хто обрав життя по заповідях Божих. І тому вибір між життям і смертю, Богом і дияволом, Христом і Антихристом, добром і злом за нами. Ми робимо цей вибір щодня, щогодини, щохвилини. Тому що в кожній конкретній ситуації, у кожній миті ми стоїмо перед дилемою, яка яскраво відкрита у Старому Завіті. Життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і потомство твоє. Амінь. Слава Ісусу Христу!